дев'ятнадцятого серпня православні християни справляли свято, яке в народі називають Яблучним Спасом. За традицією люди освячують перші плоди. У жителів села Дніпровське в цей день подвійне свято. Саме на Спаса тут відзначають День села. Іменини громади тут урочисто святкують десятий рік поспіль. На свято до будинку культури прийшла і корінна дніпрянка Галина Геращенко. Рідне село, каже, на місто ніколи не проміняє.
Я в селі привикла. Так робили, без нічого, грошей нам не давали, а так даром. Льон брали, молотили прачами, на трудодні тільки робили, а тоді восень нам, коли льони здадуть, так уже мо рублів по сто тридцять дадуть чи що. О, так ми що-небудь і купимо. Це так. Ну, тільки вже ж гроші були ж не такі, як тепер, що ми тисячу получимо і нічого не купимо.
Без почесних гостей День села дніпровці не святкують. Цьогоріч люди запросили на свято тих, хто постійно турбується про Дніпровське. Серед таких і кандидат у народні депутати Atroshenko Владислав. Дорогою до клубу спілкувався з селянами. Доброчинець вислухав чимало слів вдячності за допомогу, за організацію поїздок до святинь Почаєва. Люди від душі поздоровили Атрошенка з Преображенням Господнім та символічно подарували освячену в церкві яблуко.
Сьогодні священник розказував, що святими яблуками треба пригощати своїх близьких, знайомих, друзів. І хороших людей. І хороших людей. Хай все у вас буде добре. Дай Бог вам здоров'я.
В свою чергу меценат поздоровив усіх дніпровців з яблучним спасом та Днем села.
Спасибі вам за вашу працю і низький вам уклін ще із святом.
Місцеві жителі на чолі з настоятелем церкви отцем Тарасом запросили гостя оглянути храм. Там він поставив свічки за здрав'я усіх мешканців села. Чернігівський мікрорайон Шерстянка Спас святкував із розмахом також. Увесь день на мешканців району очікувало безліч цікавинок.
У нас свято Спас на Шерстянці. Уже шостий рік поспіль ми на Спаса святкуємо це свято. Вже мешканці наші називають, що це їхній храм. Що сьогодні храм Шерстянки, от якраз дев'ятнадцятого. В цьому році взагалі у нас дуже гарне свято вийшло, бо дуже багато людей прийняли участь у підготовці саме самих мешканців. Готували і двори свої, і дитячі майданчики готували, приводили в порядок, і під'їзди.
Кожен з мешканців зробив свій внесок і у творчу програму святкового дійства. Діти розважали глядачів танцями, піснями й гуморесками.
У слона болить нога. Слон сьогодні шкотильга, гостював комар у нього, наступив йому на ногу.
Дорослі ж демонстрували свої творіння. сімдесятитрьохрічна майстриня Оксана Леонідівна на свято приїхати не змогла. Замість неї її шедеври презентувала сусідка.
Она вышивает иголочкой, обыкновенной иголочкой по канве. Иногда ей со Львова присылают э, ниточки в тон, допустим, любой картины. И все у нее в основном на любые темы. На природу, на верность любви, Все буквально картины полностью освещают наши дома, квартиры.
Таланти учасників свята оцінив і Владислав Атрошенко. Для жителів Шерстянки меценат вже давно не гість, а друг. Його тут раді бачити завжди.
Дуже дякую за вашу допомогу, за вашу чуйність, за вашу доброту, за вашу людяність, за вашу повагу. Я не можу назвати стільки слів, щоб, ну я не знаю, як охарактеризувати вас і ваше діяння. Від імені будинку на сьогоднішньому святі ми хочемо вам подарувати скромненький подаруночок на пам'ять.
Я хочу подякувати депутату Атрошенко, що він у нас з'явився на нашому районі і нам від... звернув на наш проблемний район увагу, нам поставив майданчики, дав матеріал на ремонтні роботи. Зараз у нас діти довольні, до дванадцяти часов ми не можемо навіть їх відігнати вже від будинку, бо вони, да, їм нігде було ходити, вони ходили, тинялися.
На честь свята на усіх чекав грандіозний концерт. На підтримку кандидата у народні депутати Владислава Атрошенка виступили відомі танцювальні колективи, співаки, серед яких фіналісти загальноукраїнських телепроєктів. Меценат подякував присутнім за довіру і запевнив, у Верховній Раді відстоюватиме інтереси кожного громадянина.
Я йду в Верховну Раду, тому що я чітко розумію, що на законодавчому рівні треба змінити для того, щоб ми повернулися обличчям до середнього класу, щоб ми розвивали саме середній клас, збільшували кількість робочих місць, щоб ми стимулювали розвиток бізнесу саме місцевого, для того, щоб знову-таки наповнювати місцеві бюджети і ми мали щоб більше можливість для того, щоб вчасно ремонтувати покрівлі будівель, на які скаржаться, в тому числі і мешканці Шерстянки, і не тільки, щоб ми вчасно ремонтували каналізацію, вчасно ремонтували місцеві дороги. Але разом із цим я йду до Верховної Ради для того, щоб значно підсилити депутатський контроль за роботою місцевої влади.
Кількагодинна концертна програма завершилася пізно ввечері неперевершеним виступом фаєр-команд та яскравим салютом.